Отже, вітаю всіх! Ви на каналі Дивний кошик, з вами я, Наталя. У нас 17 травня сьогодні, і на дворі накрапає трішки дощик, але все ж таки потепліло. Це вже добре. А в сьогоднішньому відео я не буду вам розповідати про нову пряжу, я не буду вам розповідати про свої процеси, я навіть не буду вам розповідати про готові роботи. В сьогоднішньому відео я вам покажу свій літній в'язаний гардероб, покажу ті улюблені свої в'язані речі, розповім, з якої пряжі вони відв'язані. Тож це відео для натхнення. Маю надію, воно вам сподобається. Гарного перегляду! Отже, розпочнемо. І розпочнемо з ось такого претенденту. Це такий звичайний джемперочок з рукавчиком 3 четверті. Він був на мене вдягнений в позаминулому відео. Дуже я його полюбляю, з задоволенням ношу. Я взагалі фанат лицьової гладі, тому в мене багато речей, зв'язаних лицевою гладдю. Я люблю прості, лаконічні речі, які вписуються в будь-який гардероб, підходять під будь-що. Та не тут такі ажурні регланні лінії. З задоволенням його ношу вже не перший рік. Це пряжа Папірус від Fibra Natura. Про цю пряжу багато сперечань. Комусь вона взагалі не подобається, комусь дуже подобається. Я з тих людей, яким дуже подобається ця пряжа. На жаль, що її зняли з виробництва, і тепер її можливо знайти лише в якихось залишках, десь там в якомусь магазинчику. Ну, я маю ще таку пряжу в своєму запасі інших кольорів. У мене ще не один виріб ви побачите з цієї пряжі. І наступний претендент – це ось такий яскравий джемперочок з сіткою. Він дуже гарно виглядає. Це зшивний виріб, бо мені взагалі, я вважаю, що якщо ажурні вироби, краще, щоб вони були зшивні і більш стабільні. Хоча ця сітка, нічого з нею не трапляється, і після прання нічого з нею не трапляється, вона не витягується, не розтягується, виглядає достойно. Такі рукавчики. Тут така широка резиночка, але резиночка на цій пряжі виглядає не дуже гарно. Ну, в загальній картині то нічого.
І це пряжа такий плаский, ну, не ланцюжок, ні. Стрічка. Бавовняна пласка стрічка. Це бобінна пряжа. Купувала я її тут в місцевому магазинчику, в нашому в Конотопі. Вона так фактурно виглядає в сітці, гарно. Я дуже задоволена. Хоча, як я її купувала, то всі інші її купували на сумочки. А я відв'язала з неї джемперочок. З задоволенням його ношу в жарку погоду. Він гарний, приємний до тіла, після прання він такий м'якенький. І так, наступний претендент. Це, мабуть, самий святковий. Оп, так він виглядає. Це також зшивний виріб, зв'язаний знизу вверх. Тут такі невеличкі розрізи. Це з довгим рукавом, ажурні такі рукавчики. Ну, такого натурального кольору. Єдине, на ньому такі мерехтящі лелітки, але сьогодні сонечка нема, тож їх не сильно видно. І є недолік цієї пряжі, ті лелітки не дуже гарно закріплені, тож вони потрошку висмикуються. Ну, поки що то не критично, а як уже зовсім буде виглядати негарно, то зв'яжемо інший. Для того ми і в'яжемо, щоб носити гарні нові речі. І отак виглядає спинка. Дуже я полюбляю такі моделі, коли спинка ажурна. Для літа то дуже гарно виглядає. Такий ажурчик. І ажурчик цей мені дуже подобається. Такий джемперочок. З задоволенням його ношу. І відв'язаний він з такої пряжі. О, ось бобіночка. З такої пряжі. О, трішки видно ті лелітки. Він такі прозорі лелітки. І це Зегна Баруфа, буретний шовк. 650 метрів на 100 грам. Я в'язала в дві ниточки. Виробом дуже задоволена. З задоволенням його ношу. І після цього джемперу я зрозуміла, що я полюбляю буретний шовк. Хоч він здебільшого і виглядає неохайно, але те задоволення, яке він приносить для тіла, то можна вибачити всі інші недоліки.
І так переходимо до моїх маєчок і футболочок. І сьогодні у нас перший представник — це ось така маєчка. Опа. Ось така маєчка такого лимонного кольору. Вона відв'язана гачечком, напівстовпчиком з накидом, з V-образною горловинкою. Це маєчка більш по фігурі і відв'язана з якоїсь бобінної бавовни, де було 600 метрів на 100 грам. На жаль, конуса вже давно немає, тому що в мене їй було якраз на маєчку і не залишилося нічогісінько. Ну, там, може, якийсь метр. І купила я її, мабуть, за те, що дуже мені сподобався такий лимонний ніжний колір. Ношу я її з задоволенням. І ще один представник із пряжі Папірус. Ось така футболочка. Також тут ажурні регланні лінії, такий ажурчик невеличкий на рукавчиках. Така футболочка. З задоволенням її ношу. Дуже вона приємна до тіла ця пряжа. Тож мені дуже подобається. З Папірус в мене все відв'язане на спицях 3,5. І ще одна маєчка з бавовни. Це бавовна також від Fibronatura, якийсь спорт, щось там, ну, трішки помнялося. Ну, це ж бавовняні речі. Речі я не відпарювала, як вони зі шкафчика я достала, так вам і показую. Ось така маєчка. Ось така спинка ажурна. Дуже вона гарно виглядає. Ця пряжа гарно в'яжеться, бавовна ця від Fibronatura. У мене десь, я, на жаль, не знайшла, аби вам показати моточки. У мене десь є також ще фіолетового кольору. Але щось не знайшлося сьогодні. Взагалі не пам'ятаю, де воно лежить.
Така маєчка. Ношу я її не перший рік, нічого з нею не трапляється. Перу я її в пральній машині. Та я всі майже речі перу в пральній машині. Так що, особливо бавовняні, льон, нічого з ним не станеться від тої пральної машини. Все буде добре. Так, і наступний от такий претендент. Це маєчка після перев'язу, тому що поки я не додала сюди ниточку бавовни бобінної, немерсеризованої, вона була з самого крепового шовку, і то була якесь жахіття. Воно таке цупке, як льон, але і після прання воно таке залишається трішки неприємне і дуже нестабільне. Отак виглядає спинка. Дуже це гарний візерунок, обов'язково його ще десь використаю. Тепер я цю маєчку ношу з задоволенням після перев'язу. Мені вона дуже подобається. Це також шивний виріб. І наступний претендент. Це маєчка з бобінної бавовни мерсеризованої. І після того, як я відв'язала цю маєчку, я зрозуміла, що мерсеризована бавовна то взагалі не моя улюблена пряжа. І особливо працювати з нею я не хочу. Хоча в мене є ще така сама нитка, де 600 метрів на 100 грамів в такому голубому, яскраво-голубому кольорі. Ну, можливо, колись я щось добавлю і все-таки з неї щось зв'яжу, а поки що нехай полежить. Це мерсеризована бавовна. Вона навіть після прання трішечки косить. Ну, в такому виробі то не критично, але все ж таки. В'язала я окремими деталями, знизу вверх, обробка гачечком. Отака спинка. Тут дуже гарний візерунок, дуже він мені подобається. Все добре. Але в'язання цієї нитки було не дуже приємне, вона крутилася, косила.
Ну і блиск цей на бавовні мені не дуже подобається. Але маєчку все ж таки я ношу, тому що сама маєчка виглядає гарно. Єдине, що від в'язання цієї нитки задоволення я не отримала. Ну, а те ж то на любителя, хтось любить мерсеризовану бавовну, хтось ні. Єдине, що думаю, що зносу їй не буде, тій майці. І є в мене отака одна з улюблених футболочок. От така футболочка, яка зв'язана з двох видів бавовни, з ниточки бобінної бавовни і моточної. На жаль, яка то моточна ниточка, я вже не пам'ятаю. Да й брала я її на якихось залишках. Це така шивна футболочка, знизу вверх зв'язана. Так вона виглядає. Все лицевою гладдю. І такі рукавчики з резиночки. То на цій бавовні гарно виглядає резиночка. Футболочку цю я дуже полюбляю. Вона мені дуже подобається. Ношу з задоволенням. Знову ж з нею нічого не трапляється. Вона поки що не втрачає свого виду. Тож і цього року буде носитися. А там побачимо. Якщо набридне, то зв'яжемо якусь іншу. І ще одна моя улюблена. Це з такою V-образною горловинкою. І це також із пряжі папірус. Також лицева гладь. Тут обробка резиночка один на один. Дуже мені подобається, як воно виглядає. І колір цей м'ятний, це моя улюблена футболочка. Обов'язково вив'яжу ще одну з такою горловинкою, бо в моєму гардеробі мені не вистачає ще такої футболочки. Але ж з іншої пряжі.
І ще одна моя улюблена. Це моя футболочка з льону. І це перший льон бобінний, який... А, вибачаюсь, у мене тут є пряжа папірус, ще є в такому кольорі. Ну, це відома пряжа, але, на жаль, все гарне чомусь знімають з виробництва. Тут бавовна з шовком. І так повертаємося до моєї ляної футболочки. Це перший льон був в моєму житті, з якого я в'язала. Цій футболочці вже 4 роки. Я її в'язала ще до війни. Дівчата, я до того не працювала з льоном. Тож, як відв'язала я цю футболочку, як подивилася на неї, Господи, спаси! І вирішила я, що буде вона в мене для того, аби город сапати. Тому що і розпускати мені жалко, і за пряжу вже кошти віддати, і робота зроблена. А потім я її вкинула в пральну машину. І, о чудо, звідти я достала отаку футболочку. Вона така пластичне полотно. Вона так гарно виглядає. Вона така рівнесенька. І тепер я її вже 4 роки, п'ятий буду носити з задоволенням. Ну, з льоном нічого не трапляється. За цей час вона стала тільки набагато м'якша. І тепер вона взагалі до тіла, в жару, вона така прохолода від неї йде. І це моя улюблена річ з таких літніх в'язаних речей. На жаль, що то був за льон, я вже не пам'ятаю, тому що то було дуже давно. Але ж ці всі речі я ношу, тож вирішила вам показати. І так, тепер ще маю я літню сукню, яку я теж дуже люблю. Одну хвилиночку. Зараз ми її вдягнемо на вішачок. О, отак виглядає моя сукня. Це сукня трішки вище коліна, така ажурна вся.
Дуже гарно вона виглядає. Вона така приємна до тіла, така пластична. Ношу я її з задоволенням. І цього року також буду вдягати з задоволенням. І зв'язана вона в мене з двох ниточок. Отакого льону, це в мене в іншому кольорі. Це льон Тосколіно 400 метрів на 100 грамів. Цей льон, що відв'язана сукня, він був також такого артикулу, але в іншому метражі, більш тоненький. І отакої ниточки. Це, на жаль, виробник невідомий, але тут бамбук і 80 бамбук і 20 кашемір. Це така м'якенька ниточка, пластична, ще в бобіні. Вона така приємна на дотик. Єдиний її недолік, вона дуже тягнеться. Якщо в'язати тільки з неї, то зв'яжеш футболочку, а буде в тебе сарафанчик, поки ти походиш десь. А льон цю пряжу стабілізував, і я отримала гарне, м'якеньке, приємне полотно. Тож, дівчата, не бійтеся міксувати, з того можуть вийти дуже гарна улюблена річ. І ще маю літній кардиганчик. Вибачаюсь, зараз одягну його на вішачок. Ну, на жаль, кардиганчиків у мене тільки один залишився літній, з тих, які ще не втратили свій вигляд. Тому цього року я собі відв'яжу обов'язково ще один, бо одного мені замало для літа. У нас бувають прохолодні ранки, прохолодні вечори. От такий кардиганчик. Це такий подовжений кардиганчик з таким ажурчиком. Тут резиночка 2 на 2 відв'язана, засвічує трішки. Так виглядає резиночка, широка резиночка, планочка гачечком, такі гудзички мерехтячі. Дуже він приємний до тіла, гарний кардиганчик. І в'язала я його з пряжі А де та ниточка ділася вже не... З пряжі Бела. Десь у мене був моточок. О, знайшовся. Ось такої пряжі Бела. Це 50 метрів, 50 грамів, 100, 180 метрів, бавовна. Вона така м'якенька. На теперішній час є 100-грамові моточки, то гарніше, тому що кінчики на бавовні не дуже гарно ховаються і після прання іноді вилазять. Я їх не попідклеювала, та в мене клею того нема. Тож просто після прання дивлюся, де що не так, і підправляю. І додавала я ниточку бобінного льону тонесенького 2000 метрів на 100 грам. І цей льон бобінний, що додавала я в цей кардиганчик, він не косив взагалі. Можливо, через те, що він був такий вибілений. Це такий молочний колір. Я люблю такий колір, мені подобається. Ну і ще один виріб — це футболочка, яка на мені. Я привстану, аби ви гарніше побачили. Це на більш таку похмуру дощову погоду, тому що відв'язана вона із ниточки кашеміру і двох ниточок бавовни немерсеризованої бобінної, тоненької. Тут кругла кокетка, самим примітивним способом відв'язана, за допомогою накида зроблені прибавки. Футболочка ця мені подобається. Вона м'якенька, приємна до тіла, ношу я її з задоволенням. За цей час, що я її носила, ніяких ковтунців тут немає. Хоч тут і кашемір додатий, але ж, мабуть, бавовни більше, ніж кашемір. Футболочкою я цією задоволена. Ну, тож, маю надію, що моє відео надихнуло вас на якісь нові роботи, спонукало до нового в'язання. Можливо, хтось захоче відв'язати щось схоже. А на сьогодні все. В наступному відео подивимося мої готові роботи, просування і все інше. А на сьогодні все. Дякую. До побачення.
Як гарно цвіте полуниця. І пчоли літають. Слава Богу, поки що без приморозків. Так, можливо, ще й ягідки будуть. У мене грядочка велика. Хоч би тільки морози минули. А так гарно.